Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Україна веде оборонну війну, але щоб боронити і повернути захоплені ворогом території, їх треба відбивати у своєчасних та рішучих атаках. Про перелом боїв на Бахмутському напрямку, скавчання російських пропагандонів про український контрнаступ, який буцімто вже триває, а ще про білгородську тривожність у Новій Таволжанці, лінію оборони в Криму, які, яку будують за спинами окупантів-смертників, і про блискуче кримське П П О, яке цілить власні ударні дрони. Дивіться хроніку чотириста шістдесят дев'ятого дня великого вторгнення Росії в матеріалі Олексія Пасака.
Давайте рассасываемся сразу. Право, фланг лево, право, лево. Едете на десять метров вперед от нас и косите на то, что слева. Я понял, потихоньку. Погнали. Левый фланг.
Переходимо з оборони в наступ. На різних ділянках найгарячішого бахмутського напрямку за добу Зе Ес У просунулися від двохсот метрів до понад одного кілометра. Про це повідомляють у Міноборони. Кажуть, ворог стягує резерви, щоб захиститися, але зі втечею решток штурмових загонів Вагнера у тилові позиції кадрове військо окупантів стало в оборону. І тепер саме українські захисники диктують, що, як і коли робити окупантам. Про це говорять у третій штурмовій бригаді Зе Ес У, які щодня перетворюють позиції росіян на стихійне кладовище.
Джунглі якісь. Ще все перебите. Мужики, выходите! Трое уже домой поехали.
Кадик, кадик, це цікаво.
Нема нікого. Густо, да? О, так тут и пид целая куча. Тут кладбище какое-то. Они хоть мертвые все?
Ворог весь час собі, мабуть, жив у мріях, що він буде завжди наступати, захоплювати територію, окуповувати якісь частини. Але реальність виявилася такою, що українські підрозділи спочатку виснажили повністю їх, а тепер зараз ми користуємось тим, що вони погано підготувались тут на окремих ділянках до оборони, розриваючи, виявляючи ці місця і просуваючись вперед, вибиваючи їх з позицій, закріплюючись і потім знов продовжуємо рух.
Поки Зе Ес У продовжує рух на визволення української землі, окупанти та військові пропагандисти у соцмережах уже котрий день панічно волають «почалося» та заявляють про нові прориви на різних ділянках фронту та героїчний опір загарбників, які надалі нищать чи то леопарди, чи то комбайни з тракторами. В ер ен бе о зауважили, те, що відбувається нині, геть не означає ось те саме «почалося».
Після повного аналізу ситуації будуть прийматися ті чи інші рішення. Те, що вони там з переляку розповідають наші дії на тих чи інших напрямках, вони вважають, що це контрнаступ.
Ну, дивіться, коментувати цих хворих людей, ну, я не бачу ніякого сенсу.
Тобто ми можемо сказати, що контрнаступ ще не розпочався.
Дивіться, коли ми почнемо контрнаступ, про це будуть знати всі. От, вони це побачать.
Чого ще не бачать росіяни, так це чесного пояснення подій на Білгородщині. Пропагандисти військори навіть ризикують доїхати у Нову Таволжанку, де сміливо заявляють про цілком нормальну для сучасної Росії ситуацію.
Вот центр Новая Таволжанка. Люди отсюда полностью эвакуированы, город пустой, находится под контролем войск Российской Федерации.
Дуже цікаво, але де ж ті заявлені війська, які буцімто тримають усе під контролем? На відео лише порожні вулиці, а в околицях міста Привида триває бій. І білгородський рейд повстанців із легіону «Свобода Росії» та російського добровольчого корпусу триває також уже тиждень.
Друзья, уже седьмой день подряд бойцы русского добровольческого корпуса контролируют населенный пункт Новая Таволжанка. Другой власти, кроме эр дэ ка, здесь нет.
Білгородщина – це лише початок. Російські повстанці звернулися до мешканців Криму. Звернення оприлюднили і російською, і кримсько-татарською. Наголосили, що не визнають псевдореферендум дві тисячі чотирнадцятого і зроблять усе, щоб повернути півострів Україні. Тож мешканців просять надати координати військових об'єктів та місць проживання окупантів, а також детальні дані щодо колаборантів та руху військової техніки. Як росіяни готуються до майбутнього визволення Криму? У заступниці міністра оборони є неприємні новини. Неприємні передусім для росіян.
От щодо Криму дуже цікава ситуація. Значить, ми зараз спостерігаємо, що вони здійснюють укріплення і роблять вони це в глибині від крайньої лінії, де знаходяться їхні війська. Да. Тобто це говорить про те, що вони очевидно готуються до того, вони очікують, що буде просування з боку наших військ, і вони, в принципі, вже зараз ну, поставили на смерть своїх на першу лінію вояків, тому що вони укріплення роблять за їхніми спинами.
Не лише укріплюються за всіма правилами, а й захищають небо тимчасово окупованого півострова теж неабияк. Напередодні кримські загарбники бадьоро рапортували про те, що заглушили радіоелектронними засобами ворожий безпілотник. Але на відео очевидців робота РЕБ скидається на постріли із систем П П О у небо, а збитий дрон раптово виявляється іранським безпілотником «Махаджер».
Он пидорас летит, блядь. Сейчас его.
Слышь, а там парашют открылся еще.
І поки росіяни збивають власні дрони власним П П О, фахівці Головного управління розвідки нищать ворожу техніку дронами камікадзе «Вармейт». Більше пташок у небі, менше у росіян зенітно-ракетних систем та рідкісної спецтехніки. Олексій Пасак, П'ятий канал.